Як тіло реагує на стрес?
Ну, в різних людей по-різному. Ось це бий, біжи, замри. У кожної людини буде своя реакція. Хтось зупиниться і дезорієнтований у фрустрації, комусь захочеться давати здачі, тому що сприйматиме стрес як певну атаку, і я, і я йду у відповідь, а хтось буде втікати від цього і шукатиме інших варіантів. Так чи інакше тіло реагує, але кожна з цих реакцій має свої наслідки. Якщо людина в такому зупиняється, заморожується, фруструється, то вона немовби, ну, замороження це, це відбувається на, на такому рівні, що вона як зупинилася у, у своїх різних процесах. І це в проживанні емоцій, в проживанні життя загалом. Якщо людина довго бігла, то рано чи пізно вона втомиться, і особливо, якщо ця дистанція була а, великою. Це, це йде, веде до, до певного вигорання. Якщо ми говоримо про реакцію, коли ми атакуємо у відповідь, то теж в цей момент приливає така енергія, нам хочеться відповісти, але рано чи пізно ця енергія йде на спад. І тіло теж реагує. Так чи інакше, тіло приймає на себе різні удари.
Як повернути контроль над тілом, якщо воно завмирає?
Ну, мені здається, що ця реакція може бути такою і корисною в цей момент, раз тіло її вибрало. Тіло дбає про те, щоб е, зберегти наше виживання. Але ми можемо вчитися повертати контакт із тілом і показувати йому, що це не настільки небезпечно. І якщо десь щось шелеснуло в кущах, це не означає, що там обов'язково має бути шаблезубий тигр. І відповідно до того ми вибираємо якусь реакцію. Тобто в цей момент, коли ми, ми вже прожили, прожили цей досвід, ми можемо проаналізувати, що там відбувалося, і вибирати інші реакції. Дуже добре починати з чогось малого і не в той момент, коли вже накрило отак, от що заціпеніли повністю, а в той момент, коли ще такої ситуації не відбувалося, відбудовувати цей контакт із тілом через дуже прості дії. Інколи в терапії може бути завдання в тому, щоб людина дивилася у вікно і спостерігала за життям, або ж брала свою чашечку із чаєм і ставилася до цього як, як до процесу дослідження, типу, а що? А як я її торкнулася, наскільки вона тепла, а якщо я роблю ковток, яке воно на смак, як воно далі мандрує моїм тілом, ну, умовно кажучи, є, є такі е, прості дії, які допомагають нам увімкнутися. Це mindfulness про це. Те ж саме дихання, коли ми заспокоюємо себе за допомогою дихання, воно також про це.
Як тіло запам'ятовує травму?
В момент травмувальної події вона така сильна, що мозок не зберігає її в пам'яті. Ну, це, це залежить від того, які ділянки мозку активуються. І в цей момент активні не ті, які відповідають за те, щоб зберегти цей, цей досвід. Ми часто саме травм, от те, що справді називають травмою, не пам'ятаємо, але в нашому тілі лишається відбиток. От розповім історію, яку я довідалася від своїх друзів. Це ще історія із війни дві тисячі чотирнадцятого року про одного військового, який повернувся зі Сходу в цивільне життя, ішов торговельним центром, все було нормально, але поруч біля нього проходила дівчинка із кульками, і одна кулька луснула. Він не щувся як, опинився під лавочкою, ось так от, тримаючи руки за головою, захищаючи себе, тому що тіло його пам'ятає, що відбулося в той момент, і як себе захистити, потурбуватися. Саме про виживання йдеться. І, на жаль, такі різні ситуації, якісь звуки можуть нас подразнювати, викликати в пам'яті певні моменти, або ж викликати в тілі певну реакцію, тому що тіло пам'ятає. Власне, про те, що наше тіло багато чого пам'ятає, особливо коли досвід накопичується, свідчать наші зморшки. Коли ми там усміхалися, то в нас така міміка. Чи в однієї людини ось така міміка, а в іншої така. Це, це тому, що накопичилася певна кількість подій, які запам'ятало наше тіло. Ну, з, з боку психосоматики це все дуже пов'язано, чи там в якому стані, наприклад, ну, я, я не вдаватимуся в ці деталі, але тіло справді пам'ятає. І якщо ми, от уявити, що ми дуже сильно затискаємося від якихось емоцій, або ж злість свою, свою затискаємо, щелепи затиснуті, тут все дуже сильно болить, або ж у нас плечі затиснуті, чи від якоїсь несміливості, от ми отак от підтискаємося. Це тому, що наше тіло все пам'ятає, особливо такі повторювані дії.
Як тіло реагує на звуки?
Ну, в різних людей по-різному. З тим самим П Т С Р отримує серед цивільних до двадцяти відсотків населення. Ну, приблизна статистика. У військових це набагато більше, тому що стрес цей пролонгований, там не, не одна травма відбувається. Це, це не означає, що обов'язково так запишеться, але може бути, що записалося саме так. І з цим уже, коли на рівень усвідомленості це виносити, можна працювати із тим, що не, не обов'язково діяти так. Тобто тіло хоче захистити, потурбуватися про виживання, але ми можемо для себе уже на певному рівні розтотожнювати, що тут немає тієї небезпеки, яка загрожуватиме виживанню. На жаль, в наших умовах це важко продемонструвати своєму мозку, своєму тілу, тому що ми перебуваємо в невизначеності, там, де багато стресорів. Однак ми можемо навчатися механізмів, щоб розслабляти своє тіло.
Ось це дуже важливо. І перемикати, і давати йому потрібне навантаження. Ам, кардіо може бути хорошим варіантом дати собі це навантаження, щоб ці, ці стрес, стрес емоцій вивільнювалися. Наприклад, чи розтяжка допомагатиме нам теж розслабитися, звичайні дихальні вправи. Тобто ми можемо залучати, допомагати своєму тілу, але знову ж таки, як цілісна ем, людина, ми допомагаємо собі на всіх рівнях. Фізичне і емоційне дуже пов'язані.
Чому різні люди по-різному реагують на одну і ту саму ситуацію?
Ну, щоб виживати, нам потрібно адаптуватися, і це може так дико звучати, коли подумати, до чого ми адаптуємося, до яких ситуацій і на які ми не реагуємо. Але для когось це буде про виживання. Наприклад, для однієї людини реагувати на ці реакції, це буде про виживання, бо я турбуюся, є потенційна загроза, відповідно, я там іду в коридор, сховище або що. А для іншої людини буде таке відчуття, що якщо я зараз перериватиму свій там сон на кожну, кожну реакцію, то, відповідно, все, мені буде від того дуже сильно погано. І я не кажу, що якийсь, якийсь правильний чи неправильний шлях. Звичайно, якщо є сигнали небезпеки, то наша відповідальність на них реагувати. Однак, на жаль, адаптація відбувається на такому рівні, щоб, щоб нам вижити. Хоча інколи це призводить навпаки до трагічних наслідків. Ну, ми загалом пов'язані, тобто ми умовно кажемо, типу, от мій мозок, там те-те, але хіба мозок це не тіло? Ну, це ж частина тіла. І це наш спосіб розрізняти, розділяти, що типу, от є раціональна моя частина, є емоційна моя частина, є моє тіло, але насправді воно все зв'язане і одне впливає на інше. Ем, наприклад, якщо ми десь поранилися, то у нашому мозку виділяються певні речовини, щоб послабити цей біль. Тому що ми, ми цілісні, пов'язані, але в цей момент ми проживаємо емоції, типу, ау, мені болить, ми можемо плакати, тому що ми цілісні. І на, на якісь події, чи то радісні, чи, чи сумні, реагуємо ми повністю. Буває таке, що в людини певна частина, вона більш контактна, ну тобто краще встановлений контакт, а в якоїсь менше. Деякі люди можуть е, казати, що типу, я не відчуваю свого контакту з тілом. Тобто цей діалог, він е, настільки слабенький або такий занехтуваний зараз, що людина ну, наче, наче не відчуває. Якщо вона не відчуває цього контакту зі своїм тілом, то, відповідно, емоції, які пов'язані з тілесними відчуттями, вона теж не може настільки відчувати ні радості, ні журби, бо це, в спектрі, воно цілісне. І ось такі речі можуть відбуватися. І в цей момент ми можемо говорити про те, що потрібно звернути більше уваги на своє тіло, щоб повернути цей контакт, бо інакше я не цілісна. От мені проситься така метафора, вона от стосуватиметься тих людей, які зараз не відчувають контакту зі своїм тілом. Метафора трошки болісна. Це немов би ти виїхав зі свого дому через війну, і ти наче і відчуваєш з ним зв'язок, але не настільки тісно. Він є на певному рівні, але не до кінця. І хочеться повернутися в цей дім. А якщо повернутися, то в той момент ну, буде спектр цілих емоцій, і потрібно, немов би, ну що там спершу, увімкнути світло, щоб освітити цю кімнату, десь пилом припало, попротирати пилом, десь доторкнутися до якихось поверхонь, згадати е- себе в цьому всьому. І оце про налагодження контакту зі своїм тілом.
Які сигнали подає тіло, коли психіка вже не справляється?
Ну, тіло намагається говорити всіма доступними йому мовами. А це мови тілесних відчуттів. Це може бути біль, це може бути виснаження, може бути температура, може бути таке, що людина прокидається вранці і вона вже почувається втомленою, розбитою. Може бути таке, що вона довго не може заснути, у неї безсоння, або ж навпаки, їй хочеться спати по дванадцять годин, вона настільки виснажена, тіло вже говорить, типу, зверни, будь ласка, на мене увагу. Або може з'являтися м'язовий біль, чи напруга посилюватися у відповідь на те, що ми відчуваємо, власне, або те, що не проживаємо до кінця. А, буває таке, що у людей починаються проблеми з травленням, шлунково-кишковим трактом, тому що ми цілісно пов'язані, і це реагує. Або ж ми можемо ставати якимись дратівливими в якійсь ситуації, здається, що найменший якийсь подразник, він у нас вже, нас вже дуже сильно збурює. Тому що стресові події, вони впливають на, на наш гормональний фон, на, на, на стан імунітету, тобто на, на різні а, системи нашого тіла. І, відповідно, у цей спосіб тіло нам говорить про те, що щось не так. Подає сигнали, щоб ми потурбувалися про нього, а отже потурбувалися про своє виживання і загалом про себе цілісно.